Фармадол таблетки від головного болю.
Урочисті спецпогашення та довжелезні черги. За останній рік українці стали затятими філателістами. Колекціонування поштових марок тепер не просто хобі для обраних, а справжній рух опору. Свій марковий марафон Укрпошта розпочала з марки про воєнний корабель, в основі якої лягла легендарна фраза прикордонника з острова Зміїний. Ця марка стала справжньою рекордсменкою продажу. Наклад став історичним для України – 1 мільйон екземплярів. За перші 5 днів продали 500 тисяч марок. Не пасе задніх й остання марка із серії під назвою «Русский военный корабль. Всё». 2 мільйони таких марок розкупили за два перших дні продажу. Софійка Кравчук із Волині, і вона наймолодша авторка поштової марки в Україні. Саме її малюнок і став наступною маркою, яку Укрпошта присвятила українській мрії. Школярка зізнається, створила цей малюнок задовго до війни, коли ще навіть й не знала про існування АН-225.
В 10 років я, ну, в 9-10 я любила якісь тачки Маквін, знаєте, там очки є на отих жар-птиці, на цих літаках, які створені на малюнку. І вони зроблені з мультика «Тачки Маквін».
Після того, як російські війська знищили найбільший у світі транспортний літак, Укрпошта вирішила видати тематичну марку, і саме малюнок Софії переміг у конкурсі ілюстрацій.
І я не повірила в це, що це мій малюнок виграв такий.
Дівчина з початкових класів відвідує школу малювання. Каже, й подумати не могла, що в 11 років її роботи скуповуватиме вся країна. Тепер у рідному Любомлі Софія – зірка.
Мені приємно, що навіть просили автограф у мене десь два рази, може. Ну, приємно, що підходять, не стісняються підійти до мене.
Дівчина каже, якби їй ще раз випала б нагода стати авторкою марки, то в неї є вже ідеї, про що це могло б бути.
Не знаю навіть, як це намалювати, але намалювати, що до Дня перемоги України. Щось такого хочеться намалювати.
А це художник Святослав Романчак. З початку повномасштабного вторгнення його від стресу рятувала творчість.
Почав малювати, навіть не розумів, для чого це. От це було інтуїтивно відбувалося. От, перші портрети це були Зеленський, от, який став символом нашим таким. Ці портрети я навіть не пам'ятаю, як малював.
За рік війни Святослав намалював понад півсотні ілюстрацій і портретів, і один з них став дизайном марки – портрет Олега Псюка, який Святослав створив після перемоги українського гурту на Євробаченні.
Коли я побачив Євробачення, мене переповнювала така гордість за нашу країну, за наших людей. В той час ми дуже всі переживали за Азовсталь. І коли пролунали ці слова, то <laughs> це було дуже, дуже сильно. От я відчув і зрозумів, що я просто маю намалювати його портрет.
Цю марку урочисто презентували у рідному Калуші Олега Псюка. Святослав зізнається, чекав цього дня майже півроку.
Там є цікава така історія, коли планувався її випуск, уже були заплановані дати, сталася така сумна новина в скобочках, підірвався якийсь міст. От. І всі ми так зраділи, що випустили марку саме з нею.
Вибух на Керченському мосту чи звільнення Херсона. Усі ключові події, які переживають українці під час війни, транслюють марки. Їх присвячують тим, хто наближує нашу перемогу – Пес Патрон, Збройні сили та комунальники. Ілюстратор Олександр Нікітюк на серії марок «Воїни світла, воїни добра» зобразив не просто збірний образ комунальників та енергетиків, а деяких своїх знайомих.
Це мій товариш, який працює головним енергетиком в Одесі. А це мій товариш, який працює на Рівненській атомній станції. <laughs> Мій однокласник і мій однокурсник. Все-таки труд таки до війни ми, мабуть, не дуже і помічали. Бо все було добре, було комфортно, було світло, була вода. І все було чудово, але насправді тільки під час блекауту ми зрозуміли, наскільки важливі для нас ці служби.
За останній рік марки стали окремим витвором мистецтва в Україні. Ми не лише створюємо яскраві ілюстрації, а й рухаємось далі. Так, Україна стане однією з перших країн світу, яка запустить NFT-марки. Законопроєкт про захист авторських прав на зображення поштової марки вже розглядають у Верховній Раді.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.